Так, хотілося вам поближче показати наші новенькі демісезонні куртки. Одразу скажу вартість: чотири тисячі п'ятсот гривень вони будуть коштувати. І хочу вам розповісти, за що ви будете платити. По-перше, бренд AVECS, він спеціалізується на офігезних, крутих матеріалах. Саме ці вітровки, ну не вітровки, а курточки, саме ці курточки виготовлені з мембранної тканини в п'ять тисяч. Це дуже класний показник. Чому мембранна тканина? Тому що ви, ваша курточка і ви будете дихати в ній, не буде вона продуватися і не буде промокати. Потім у нас є утеплювач, утеплювач інноваційний, зі штучною бавовною, легкий, не деформується при пранні і е, нагадує собою пір'я, пух, якщо точніше. Максимально класна фурнітура. Фурнітура в нас брендована. Безліч деталей, які, які я обожнюю, які я ціную в якісному, в якісних речах. Коли, наприклад, ви знімаєте капюшончик, у вас кнопочки тут закриті, да? Кишеньки зроблені якісно, кожна, кожен шовчик, все продумано. Є різні куліси, внутрішні кишені. Дуже класні куртки. Тому, обираючи наші куртки, ви точно обираєте якість. Якість, за, за яку, ну, яку ми гарантуємо.